Усім привіт! Ви на каналі Алі таро. Я сьогодні вирішила знімати для вас особисто, тобто зі своїм обличчям, а не просто поверхнею карти. Тому що мені здається, що ми так будемо трішки ближче один до одного, скажімо так, познайомимося, і конект буде трішечки кращий. Дивимося сьогодні знак зодіаку Водолій. Привіт-привіт, Водолії! Дивимося на колоді Таро Колесо року. Усі знаки зодіаку дивлюсь на, на ній в цей раз. Мені так хочеться. Так, буду одразу діставати карту, показувати вам і собі тут розкладу трошечки, а далі буду по кожній карті проходитися і розповідати, що вона означає. І так, вересень Водолій. <clears throat> Що чекає у вересні Водолія? Що чекає в вересні Водолія в кар'єрі, у фінансах, у відносинах в плані кохання, у відносинах взаєминах в плані брат, сестра, друзі, оточення, колеги. Що таке все перегорнуті. Здоров'я, творчість, цікаво, відпочинок, саморозвиток та навчання. Так, дивіться, одразу скажу, дуже багато, майже всі перегорнуті карти. Це може свідчити про деякі нюанси у вашому вересневому <laughs> житті. Тому що навіть такі гарні карти, вони йдуть в перегорнутому вигляді, мені здається, що будуть якісь питаннячка, але давайте розбиратися. Кар'єра. У вас тут вийшов перегорнутий паж е, кубків, принцеса кубків. Це про те, що ви, скоріш за все, або м, пройшли якесь, е, наприклад, навчання, і вже ви не в стадії стажировки, наприклад, стажування, а в стадії вже там працівника. Або ви перестали бути трішечки такою інфантильною людиною, взялися там за розум, ну це таке, це нюанси, так? Ви стали більш серйозніше, відповідальніше відноситися до своєї кар'єри. Тобто так би, якщо б так карта вийшла, я б сказала, ну, типу, ви і так ще не думаєте про кар'єру, щось там собі мрієте, але якось так, ну, несерйозно. То так от карта вийшла, що ви можете вже пройти цей етап мрій, там, сподівання і вже почати щось робити для своєї кар'єри. Зараз ще докладу.
Але ще хочу сказати, що по цій карті, можливо, вам не вистачає в кар'єрі якоїсь творчості, легкості, робота не дається легко, не буде даватися легко, ми ж про вересень кажемо. Не буде даватися легко, не буде... Вона не буде надихати вас, це буде... Ну, давайте подивимось зараз, як це буде. Ще дістанемо карту, як це буде у Водолія в вересні в кар'єрі. Сім жезлів перевернута. Це про те, що ви, скоріш за все, можливо, у вас були і будуть ситуації такі, коли ви закривалися від е, свого кар'єрного зростання, наприклад. Або вам не подобалась робота, і ви, ви від неї так трішечки відсторонилися. І, можливо, зараз ви виходите з цього стану, коли вам потрібно захищатися, закриватися від цього, ви будете е, навпаки готові братися за роботу, тобто знову брати відповідальність за вашу, вашу кар'єру, за ваше життя. Давайте ще докладемо, так вона в перегорнутому вийшла. Супер! Королева Пентаклів на кар'єру — це дійсно, ви, от, значить, це про те, що ви просто берете відповідальність за свою кар'єру. Ви зрозумієте, куди вам йти, що вам робити, ви знайдете роботу, хто шукає роботу. Ви, якщо ви хотіли підвищення, ви його отримуєте. Якщо ви хотіли е, просто щось серйозніше, наприклад, ви працювали офіціанткою, а зараз будете працювати адміністратором, менеджером, ну, тобто підвищення таке, так? То ось воно, і навіть тут одразу вам йдуть гроші, тобто ви одразу вже реалізована людина, одразу ви якось будете по, ну, по-іншому. Можливо, ви, ви і мали це до вересня, але зараз у вас трішечки по-іншому буде працювати мозок, принаймні в вересні, і ви зможете якось себе стабілізувати і відчувати себе в своїй кар'єрі дуже впевнено. Добре. На фінанси. На фінанси у вас перегорнуте сонечко. Ну, знаєте, це мені трішечки здається, як з жиру біситись. <laughs> Може бути таке. Тому що у вас вийшла королева Пентаклів, ви вже маєте якісь запаси, ви вже маєте щось, ну, якісь фінанси, щось у вас є. Тобто ви не гола боса людина, можливо, ви навіть маєте свою квартиру, машину, там, ну, якісь статки. І тут сонце, воно пригорнуто, ви не, не відчуваєте радість від того, що ви маєте, ви не, від, не будете відчувати е, щастя від грошей або від тих статків, які ви маєте. Це для вас якось, ну, Приїлося, притерлося, не, не цікаво вже. Це, знаєте, <laughs> коли от е, заможна людина сидить і така, ну не знаю, яхта мені вже не подобається, не цікаво, айфон останній вже є, там, ну, не знаю, ну все є, я не знаю, чого я хочу, хочу на якийсь безлюдний острів. Оце про вас. Або, можливо, дійсно, дійсно чогось вам не вистачає, начебто все окей, але якось от не, чогось не вистачає вашій душі. І буде, буде такий пошук. Ну, якщо ми на фінанси кажемо, то вони будуть, але не такі, як вам би хотілося. Але потрібно адекватно розуміти, ну, чого ви хочете і до чого прагнете. Так, добре. Ще раз, е- фінанси. Сім пентаклів. Вам, ну, розумієте, вам тут навіть от кажуть, що вам не потрібно навіть чекати, чекати, коли ж там та яблунька розквітне. Тобто у вас уже є, уже ви маєте. Якщо ви чекали на якісь гроші, вам вже не потрібно буде чекати, тобто вони будуть. Або, наприклад, навпаки, ви перестанете чекати на якісь гроші, бо довго чекаєте. Таке теж може бути. Ну, бачите, трішечки ви в плані фінансів в якомусь ілюзорному світі. Можливо, ви побудували собі якусь стратегію і маєте притримуватись її, але таке відчуття, що вона ілюзорна, вона нереальна. Тобто, можливо, вона і класна, але щось там не так. Потрібно переоцінити все. Переоцінити свій ресурс, переоцінити те, що ви маєте, і тоді, я думаю, що ваші фінанси стануть на місце. Але вони до, ну, добрі, вони класні. Я не розумію, в чому питання, <laughs> чому ви цим не задоволені. Добре. Так. Далі в нас відносини в плані кохання. Тобто чоловік, жінка там зустрічаються або просто пара. Ну, зрозуміло. Так, тут пригорнута шестірка пентаклів. Можливо, хтось із вас двох буде мало вкладатися у відносини, або ви хотіли якийсь подарунок, а вам його не подарують, або ви хотіли, щоб людина до вас проявлялася, а ви не отримаєте це, і ви не будете проявлятися. Зараз подивимось, про що це? Шестірка пентаклів перегорнута, про що це?
Так. Щось у вас є якась ем, ситуація, вона якась несправедлива для вас, нечесна, не, ем, ви, з вашої точки зору, ви думаєте, що так не повинно бути, що от це нечесно по відношенню до вас, і це, можливо, дійсно так, і воно таке буде. Якось, знаєте, це мені нагадує, коли от дівчина, наприклад, все робить для чоловіка, а він просто там бере і йде до іншої. І ви розумієте, що ну нечесно, ну я все робила, а він все одно пішов. От щось таке може бути. Я не кажу, що хтось піде або не піде, але просто сама ситуація про те, що нема конекту, мало вкладаються дві сторони у відносинах, і, і ця історія, вона якась нечесна для вас. Можливо, хтось втрутився. Так, от вийшла, мені випала сама карта п'ятірка е, мечів, тобто в відносинах буде трішечки розлад, е, ссори, скандали, обіди, все, що можна тут <laughs> написати, сказати, воно буде. До чого все прийде у вересні? Давайте докладемо, до чого все прийде в вересні. Вісім пентаклів. Ви перестанете е, над цими відносинами працювати, вкладатися, щось робити, будете займатися собою. Скоріше за все, тут відносини, які якось таким безглуздим чином можуть завершитися чисто, ну, тому що, тому що, <laughs> от просто от тому що. Добре, давайте я тут дістану для тих, у кого нема відносин, що буде у відносинах? Пусто. Я у кого нема, то пуста карта, отак і буде у відносинах в вересні у Водолія. Добре, йдемо далі. В нас далі йде взаємини з оточуючими, тобто близькі, бли... оточення ваше, круг ваш. Тут перегорнута п'ятірка, ой, не п'ятірка, принцеса жезлів, це про те, що ви, скоріш за все, будете, перестанете очікувати від оточуючих чогось. Можливо, ви там очікували, наприклад, що ваша мама підтримає вас в тому, що ви там розійшлися зі своїм молодим чоловіком. І ви будете думати, що вона повинна вас там підтримати, а вона не підтримає, і ви перестанете очікувати цього. Ну, так, таке, давайте ще докладу. Або ви просто, як нема взаємодії, нема спілкування, нема м, такого, щоб ви могли прийти і щось розповісти. Тобто щось, енергія така Заморожена трішечки. Добре, у відносинах з оточуючими що буде? Дев'ятка жезлів перегорнута. Ну так, не, не... я б сказала так, що ви навіть спілкуватися з оточенням, у вас не буде бажання, не буде ніяких тем для спільних, щоб поспілкуватися. Можливо, отут на, на карті цій, бачите, людина, як вона захищає від оцих ворон, напевно, ворон. Від цих ворон вона захищає своє поле і ставить захист. А вона вийшла в перегорнутому вигляді. Це про те, що ви перестанете е, проявлятися, захищати, просто доказувати комусь щось, просто ви відійдете і скажете, все, я нічого не хочу, хочу спілкуватися, можемо поспілкуватися, а якщо ти будеш мені там щось казати неприємне, то типу до побачення. Ну, якось ви так відходите від людей близьких. Знову ця ситуація, щось таке несправедливе, щось таке нечесне якесь. Можливо, хтось у вас це пов'язане із оточуючими, із вашим коханням, так? Можливо, ви залежні від одної, однієї сторони від іншої, і якось тут немає підтримки. Бо залишитись якось самі по собі трошечки у відносинах і в взаємодії з оточуючими. Ну, добре, цікаво. Далі в нас здоров'я. Тут вийшов перегорнутий туз мечів. Це про те, що щось не добачили, не до, не виявили, не знаєте, не хочете брати відповідальність за своє здоров'я. Типу, ай, все, саме, саме якось там рішиться. Таке може бути. Давайте ще докладемо. Не сказала би, що прям погана карта, просто вона каже про те, що щось ви не доробили. І весь розклад якийсь трошки не доробили. <laughs> Щось ви по життю не доробили, і якось воно так, ну, не туди, не сюди. А, здоров'я. Ні, король пентаклів – це гарна карта на здоров'я, але все одно, будь ласка, враховуючи туз мечів, розумійте, що навіть якщо ви почуваєте себе добре, навіть якщо у вас все там гарно, контролюйте всі свої стани. Якщо у вас була якась е- хвороба, то контролюйте її. Не забивайте, не махайте рукою на це. Якщо у вас е- начебто все добре, просто зробіть чекап. Просто підіть там до лікаря, здайте аналізи, якщо це Актуально, особливо для тих, у кого, наприклад, були якісь хронічні захворювання. Перевірте. Загалом карта добра, карта класна, просто ви якось на це не звертаєте увагу на здоров'я, типу, саме розсосеться якось. Ну, трішки безвідповідально. Але, ну, будете живі, <laughs> будете здорові. Добре. Так. Далі в нас йде творчість. На творчість вийшов дьявол. Можливо, ваша творчість залежить від когось, від якоїсь людини, бо бачите, тут дві людини, і їх обіймає така роза, дуже колюча, з шипами. Я думаю, що це про те, що ви будете... Знаєте, це, це мені нагадує, от коли е, люди, наприклад, розстаються, так, і от в тому стані меланхолії, в тому стані, коли погано, люди починають творити. От з такого низу, і їм погано, і вони починають там пісні писати, пісні, пісні писати, починають картини малювати. І оце, мені здається, про те саме, що від того, що ви залежні від емоційно від когось, може бути ваша творчість. Можливо, ви якось пов'язані з дьяволом, наприклад, заключили якісь парі, ну це вже для тих, хто на цьому розуміється, але обережніше з цим. Я хотіла сказати, що, можливо, ви якось отримуєте енергію від, наприклад, того, що від вас хтось залежить, не коли, не через меланхолію, як я сказала так попередньо, а через те, що ви розумієте, що от та, та людина від мене залежна, і, типу, я кайфую від цього і можу творчість якусь тут робити. Можливо, ваша творчість – це секс, секс, сексуальна якась енергія. Е, можливо, ви займаєтеся якимись цікавими штучками в, у спальні своїй, і це для вас також може бути творчість. До речі, для когось це може бути навіть е, магазин, наприклад, інтимний, з інтимними там іграшками і всякими штучками. Теж може бути творчість. Така, давайте ще докладемо творчість у вересні. Пусто. Пуста карта. Ну, хочеться мені сказати, якщо у вас не було творчості, то її не буде. Дуже багато вогню, можливо, у вас вогник якийсь розгориться, щось, якась ідея прийде, і ви за цю ідею так схопитесь, бо по дьяволу це просто ви, ну, це дуже щось яскраве, може у вас натхнення прийти, і буде така яскрава, яскрава ідея, за яку ви схопитесь і будете її реалізовувати потрошечку, потрошечку.
Доводячи це до якогось логічного кінця або продовження. Ну, щось таке мені йде. Добре. Далі в нас відпочинок. Відпочинок, двійка... Ні, не двійка. Це про кохання, коханці, закохані, влюблені по-російськи. Це про те, що у вас буде від, ну, не такий відпочинок. Наприклад, якщо ви планували відпочинок з коханою людиною, його не буде. Якщо ви планували провести час з коханою людиною, скоріше за все, цього не станеться. Або якщо ви домовлялися з кимось піти, наприклад, там відпочити, може також зірватися. Це про дисбаланс, коли немає енергії на спілкування. Можливо, у вас і буде відпочинок, але ви будете одна або один, так, якщо чоловік дивиться. Тобто ви самі в собі будете такі трішечки закриєтесь і будете там собі вдома відпочивати, або ну, там десь, де вам комфортно. Але це буде сам на сам. Знову пуста карта, це про те, що, можливо, у вас і не планується ніякого відпочинку. Ну, або це буде вимушений відпочинок через ваші нерви, через ваші м- переживання, страждання. Можливо, ви дійсно можете захворіти, але це не від того, що ви там десь дійсно схопили якусь болячку, це від, від мечів, це від мислення, від вашого, від вашої голови йде. Тому обережніше себе не заганяйте, будь ласка. Якщо, знаєте, відпочинок, як, може бути якась депресія навіть, от щось таке мені йде, тож, будь ласка, обережніше з цим. Бо це не відпочинок, <laughs> депресія – це не відпочинок. Відпочинок – це піти там кудись або вдома навіть відпочити. А лежати в стану депресії – це, ну, не, не дуже, напевно. Давайте ще одну дістанемо. Супер карта на відпочинок колесо року – це про те, що ви будете, ем, от навіть якщо такі не дуже ситуації, навіть якщо вам це не подобається, з людьми не спілкуєтесь, там якась фігня йде, по, по грошах не так, все йде отак, як вам потрібно, все йде для вас на краще. Колесо крутиться, це колесо фортуни. Ну, навіть якщо буде такий трішки меланхолічний час, все одно ви вийдете переможцем в будь-якій ситуації, і відпочинок буде, можливо, він буде трішки активний, ви трішки там поплачете собі, ну, я поплачете, так? Це може бути хтось дійсно буде плакати, а хтось буде просто е, там відпочивати і сумувати. І от ви трішечки від...
Відпустите ці емоції, а потім хоп, прокинулися, і все. І знову давайте кудись там щось робіть, їздите, поїдьте, <laughs> поїдьте кудись, щось побачите. Ну, не сидіть на місці, колесо воно завжди отак от крутиться. Це навіть про те, що ви, от якщо ви хочете виграти в лотерейній лотереї, так, то потрібно просто купити лотерейний білетик. Бі, бі, білетик. Боже, моя українська, вибачте. Ви сенс зрозуміли. Тобто, щоб отримати щось, потрібно щось зробити. І е, вдача на вашій стороні, вам просто потрібно от випустити там негативні емоції, а потім починати спочатку себе підіймати, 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 і колесо покрутиться, і вже буде якийсь е, енергетичний такий баланс, ви будете наповнюватись, наповнюватись і, і, і робити все, що вам хочеться. Розумієте? Напевно, так. А якщо ні, вибачте. Я так розмовляю. Так, передостання карта в нас це саморозвиток навчання, четвірка пентаклів, або це про те, що ви а, трішечки можете жаліти кошти на навчання, на саморозвиток і будете жаліти, або це може казати про те, що ви вже маєте якісь навчання і потрібно їх втримати, бо там маю там два курси і два університети, і що мені робити, <laughs> як це все втримати. Може бути таке, що ви будете триматися просто за навчання, щоб не, не випустити знання. Або ви можете знайти, знайти щось таке цінне-цінне для вас, що от ви схопите і будете триматися за це, щоб не випустити і щоб потім це реалізувати в майбутньому. Або просто не будете нічого робити, не будете навчатися, не будете саморозвиватися, будете користуватися тими знаннями, які ви вже колись отримали. Давайте ще докладемо саморозвиток навчання. Десятка пентаклів перегорнута. Ну, можливо, дійсно нема грошей, не буде на той момент грошей для того навчання, яке би ви хотіли отримати, так? Або це буде, не, не буде підтримки від рідних, може таке бути. Давайте ще докладу. Ну так, трішки от будете сумувати в вересні, якось трішки пасивненько, трішки так будете сидіти біля віконечка і сумувати. Але для, ну, вам тут потрібно це зробити, щоб наповнитися, бо бачите, дівчина сидить, сумує, а кубки наповняються. Тобто вона хоч і сумує, але гарні емоції все ж таки наповнюються, все ж таки все одно вона згодом стане щаслива, тому що це такий баланс, потрібно негативне відпускати, щоб прийшло позитивне.
Тож про саморозвиток та навчання тут більше про те, що ви, скоріш за все, не будете цим займатися, але для тих, хто хоче, у кого є на це сили, то це можливо. Можливо, будете займатися тим, що у вас вже було колись, ну, той курс будете проходити, який ви вже купили, наприклад. Так, добре. І давайте останню карту. Це карта в нас буде карта поради. Однією картою пораду дістану для Водолія на вересень. Карта поради. Перегорнутий імператор. Скиньте з себе відповідальність на, за те, що, от, можливо, ви дуже багато на себе взяли і не можете потягнути. Скидайте з себе. Якщо це жінка зараз дивиться мене, то не будьте в позиції чоловічій. Просто робіть жіноче. Віддавайте, делегуйте все для, ну, таке чоловіче, важке на чоловіків, хай вони там цим <laughs> займаються, вам то не потрібно, бо дуже швидко ви можете втратити сили. Якщо це про кохання, то покладіть великий, <laughs> такий великий болт на того імператора, який у вас там є і з яким нічого не складається. Хай він іде лісом. Перегорнутий імператор. Ну, я можу сказати просто, що вам потрібно е, перейти в іншу позицію, відпустити контроль, відпустити е, намагання все втримати в своїх руках. Просто хай воно й котиться. От у вас нема вже, згорнула карти, е, було колесо у вас виходило, от хай воно котиться, куди котиться. Все буде у вас добре, але вам потрібно відпустити просто цю напругу таку чоловічу і віддатися життю, покладатися на долю, і вона вас виведе в найкраще. От для вас порада – це все, що не робиться, все найкраще. Добре, дякую велике, Водолій. Пишіть коментарі, як відіграється, ставте, будь ласка, лайк і підтримуйте українськомовний таро-контент. Сподіваюсь, я вам допомагаю чимось. Ну і запрошую вас до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, але це дуже інформативно, дуже продуктивно. Ну і все. Пока!